Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму каналі Неймовірний світ Таро. І, як зазвичай, зранку хтось до кави, хтось по дорозі на роботу. Е, можете писати, де саме зустріла вас карта дня. І так, це карта дня індивідуальна, вона не являється для е, подій в світі чи в Україні. Це особисто для вас. І ви маєте можливість собі вибрати саме свою індивідуальну карту. Перша, друга або третя позиція. Якщо вам потрібен час, будь ласка, натискайте на паузу, а ми будемо дивитися. І дивимося перший варіант. У нас а, туз кубків. Туз кубків відповідає за сферу а, чуттєву, за а, сферу а, в цьому інтуїтивному, також інтуїтивний світ людини, ось наше оточення, наші емоції і почуття. Тому сьогодні можете емоціонувати по поводу і без поводу, як то кажуть, можете закохуватися, якась симпатія може виникати, якийсь флірт, а може бути просто якісь хороші пропозиції, давай подружимося. Ось. Або може бути, хтось зізнається вам у коханні, це закоханість так само, це може бути знайомство, і ви зразу закохаєтеся. Ось, це хороші пропозиції, якісь люди приємні, приємні розмови, це якісь шанси на щось нове. Це також народження дитини може бути, розцвіла квіточка, у вас емоція. Карта номер два. А ця карта у нас не дуже весела, не дуже хороша. Це такі наші внутрішні темні сторони, які починають вилазити, як би то сказати, людина, ну, скоріше за все, це навіть депресія може бути. Це від, не просто депресія, це відверта така, знаєте, маніпуляція кимось може бути, якась непрозора ситуація може бути. Це карта відчуттів, передбачень, ви вже наперед відчуваєте, що щось погане станеться. Ви повинні розуміти, якщо ви так думаєте, на жаль, воно так станеться. Тому дуже важливо, завжди повторюю, те, що ми думаємо, те ми відчуваємо, те ми і притягуємо, бо ми теж випромінюємо, а що ми випромінюємо, те ми притягуємо назад. Це і є такий енергетичний обмін. А тому дуже важливо, якщо дійсно вам тяжко, я завжди раджу техніку, яку я колись дуже давно давала.
Я казала, зняття тривоги. Повірте, вам полегчає. Ось, що може бути? Знайомство або навіть просто спілкування з темними людьми. Тобто не просто темні люди, це люди нещирі, які вам не бажають добра. Тому, можливо, вам і інтуїція сьогодні якраз підкаже. Люди нещирі, люди брехуни. Будьте сьогодні просто обережні, з ким ви маєте справу. Людина може, знаєте, казати, я твій друг, а насправді я твій не друг. Що ще може бути? Сьогодні через те, що місяць – це ще карта, знаєте, таких родових шляхів, це може бути щось по материнській лінії сьогодні щось. Вилізти прямо, знаєте, як той черяк може вилізти. Якісь старі спогади, які вам не дають покою, якісь старі сварки, щось таке, знаєте, неприємне можна, ось як я бачу, дуже неприємне, чого хочеться позбавитись. А тут ви повинні самі з собою розібратися. Карта номер три. Королева мечів. Королева мечів відповідає за прямолінійність, за чіткий напрямок. А це може бути і якісь погрози, це може бути і якась помста, це може бути зла свекруха, злодійка. Тобто, дивіться, з ким ви спілкуєтеся. Можливо, сьогодні якась колега по роботі не щира до вас, але дивіться, якщо взяти ці два, дві карти, то тут людина може вам посміхатися в обличчя, але мати камінь за, за душою. Ця людина, вона прямолінійна, вона не буде нічого приховувати, вона вам в лоб прямо так, знаєте, вискаже все, що вас, про вас думає. Краще водитися з такими людьми, ніж з такими. А відверто скажу, що це може бути і шефиня щось накинеться, шеф може бути, якась колега, щось їй не сподобається, люди можуть придиратися. Це, знаєте, як вам сказати, ну, це не є смертельно. Це, можливо, неприємно, але воно і швидко пройде, тому що ви це, людина це випалила. Можливо, що ви будете до когось придиратися. Наприклад, ваш синуля прийшов додому з якоюсь дівчиною, а вона вам не подобається, тому що вона там татуїровку має, там зачіска якась не така, чи ще щось. Це теж може програтися у вашому житті. Е, я так скажу. Е, е, Інтуїтивно. Робіть все інтуїтивно. Не просто так вам не подобається. Чому вам не подобається та дівчина? Чи того, що у вас єдиний син, чи того, що ви сина настільки любите, його, йому не довіряєте. Дайте йому жити. Навіть якщо ви вважаєте, що ви думаєте правильно, він повинен все рівно робити свої, а, як би це сказати, свої е, От забула слово. Свої помилки, свої уроки повинен проходити. Кожна людина повинна проходити свої уроки. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, гарного, мирного вам дня і разом до перемоги. На все добре, мої любі.